Виконуємо номер 417 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Знайди невідомі числа та склади назву столиці європейської держави. Перша літера «Й» у нас. Щоб знайти цю літеру, це наше ділене. Щоб знайти ділене, необхідно дільник помножити на частку. Тому 3,1 множимо на 3. Подамо 3,1 у вигляді неправильного дробу. 3 множимо на 6 – 18, додаємо 1 – 19. Маємо 19 шостих, множимо на 3 перших. Перемножаємо чисельники і знаменники. 6 і 3 можемо скоротити на 3. 3 ділимо на 3 буде 1, 6 ділимо на 3 буде 2. Отримали 19 других. Дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. Для цього 19 ділимо на 2, неповна частка буде 9, в остачі буде 1. Знаменник переписали, отримали 9,1 друга і поставили відповідну літеру. Далі, наступне, щоб знайти літеру И, необхідно до 3,1 додати 4,2. 3,1 додамо 4,2. 6 кратне 3, тому найменшим спільним знаменником буде 6. Знайдемо додатковий множник. 6 ділимо на 3 буде 2. Знайдемо новий чисельник. 2 множимо на 2 – 4. Виконуємо додавання. Цілі частини 3 додати 4 буде 7 цілих. 1 шоста додати 4 шостих маємо 5 шостих. Отримали 7,5 шостих. І записали літеру. Далі, щоб знайти літеру В, нам необхідно, вона приходиться у нас від'ємником, нам потрібно від зменшуваного відняти різницю. Віднімемо від 7,5 3,2. 7,5 віднімемо 3,2. 6 кратне 3, тому найменший спільний знаменник буде 6. Знайдемо додатковий множник. 6 ділимо на 3 буде 2. 2 множимо на 2 – 4, новий чисельник. Віднімаємо цілі частини. 7 відняти 3 буде 4. І 5 шостих відняти 4 шостих маємо 1 шосту. Отримали 4,1 шоста і відповідна літера.
І тепер залишається знайти літеру К. К – це від'ємник. Щоб знайти від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Отже, 9,1 друга віднімаємо 3,2. 2 і 3 взаємно прості числа, тому найменшим спільним знаменником буде їх добуток 6. Знайдемо додаткові множники. 6 ділимо на 2 буде 3, 6 ділимо на 3 буде 2. Нові чисельники 3 множимо на 1 – 3, 2 множимо на 2 – 4. Дробова частина зменшуваного менша, ніж дробова частина від'ємника. Підготуємо дріб 9,3 до віднімання. Подамо 9 як 8 додати 1, а одиницю, в свою чергу, як 6 шостих. Та додати 3 шостих маємо 9 шостих. 8,9 відняти 3,4. 8 відняти 3 буде 5, 9 шостих відняти 4 шостих маємо 5 шостих. Отримали 5,5 і відповідна літера К. Ми склали назву столиці Європейської держави Київ. Номер 417 виконано.